Всім привіт! Сьогодні огляд рідкісної кави, тому сьогодні буде розробка рецепту в онлайн режимі. Це Колумбія Ахі Бурбон, хоча Бурбон — це застаріла назва, це просто Ахі тепер. Ахі — це в переводі, перекладі з іспанської червоний перець, гострий перець.
Да, червоний, гострий, пікантна кава. Ну.
Але це такий аромат в кавової вишні, тобто саме у вишні, коли ще зернятко не витягнули. Особливість така. Ця варіація має коріння генетичні з Ефіопії, тому дуже цікава і комплексна, тому що це анаеробна обробка все-таки.
Угу. Ну, вся кава з Ефіопії, але упустимо цей момент.
Але це... <laughs> Ні, це не гібрид якийсь там з чогось, це прям сортова варіація, яка прям крута.
Mm. Це нова сортова варіація, так.
Тому баночка, тому лімітована, тому що це рідкісна рідкість, його всі двісті баночок десь.
Дорого і смачно, так. двісті баночок, саме так. Дорого і смачно. Е, унікально. Ферма Ля Резерва в Колумбії, регіон Хуї... Уіла, вибач.
Називається.
Сеньор Рохас був, був пілотом, саме так.
Ух, зернятка прям такі цікаві. Вони натурально анаеробна, але вони так пожмакані від обробки, що
Да, поблискують, видно, думаю, на камері теж. Це абсолютно нормально. Це, це, да, це ще слабенько, буває таке, що прям маслянисті-маслянисті зерна, це не такі, але трошечки масло виглядає.
це масла виступають, бо... Угу. Зараз будемо робити перший прогон, рецепт дванадцять двісті S S D. Вона ще може трошки не відлежатися, але, скоріше всього, відлежно, бо цей рецепт дозволяє між вливаннями великий відстань, щоб дати їй нормально подихати. Сьогодні будемо вимірювати екстракцію, щоб подивитись, що у нас там по рецепту. Зараз два і чотири на Kinu M сорок сім, це приблизно шістнадцять кліків команданта, плюс-мінус два кліка.
Такі дрібнуватенькі, дрібнуватий помел.
Дуже дрібний, але це тому, що анаеробна обробка.
І, і у нас дванадцять грамів кави, теж там треба помел зменшувати.
Крихка. Ось такий дрібненький помел, дуже дрібний. І Артем зараз буде заливати по спіралі, з центра починати, потім спіраль вести і потім знову в центр. Перше вливання шістдесят грамів. дев'яносто два градуси, тому що я подивився на цьому рецепті на іншій каві анаеробної обробки.
дев'яносто два.
Там дев'яносто п'ять градусів дає занадто багато шоколаду. Можна вливати. Та активніше, активніше. Прям flow rate, давай.
Показую flow rate.
Все, все, все. З п'ятдесятої секунди більш активний flow rate.
Все, я понял, не жалійте її. Я просто люблю так от.
Так, це рецепт, який для нормального flow rate, ну, просто щоб комфортно було вливати.
шістдесят, сто двадцять, двісті. Добре.
Запам'ятовується як шість дванадцять два, якщо ви хочете запам'ятати зручно, компактно, без нулів. Спіраль, нормальна швидкість.
Активніше. Все, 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 в центр, в центр можна, все, все.
Уже нема куди активніше.
сто двадцять і буде з хвилина п'ятдесят, тобто можна спокійно на чемпіонат навіть іти з цим рецептом, бо вистачить часу залити.
Рецепт супер простий. Я от вже на, з другого разу я зроблю як треба, знаєте.
Головне, що він стабільний і не треба багато запам'ятовувати.
А друге вливання, коли там вже осохне, да?
Третя, третя, хвилина п'ятдесят.
Третє, точніше, хвилина п'ятдесят.
Хвилина п'ятдесят, воно залежить.
Та по часу все, да.
Так, це виключно по часу рецепт. Це для того, щоб на натуральній обробці, на митій, на анаеробній воно плюс-мінус було однаково. Просто в центр влити активно.
Угу. Просто я вже от хвилин, секунд би десять назад би.
Ні-ні-ні, бачиш, бачиш? Бачиш?
Докапаю, я поняв.
Докапує, це ж у мамі.
Теж сильно лити.
Так, в центр просто сильно лити. Можна понижче. двісті, двісті, двісті майже. Все, все, все. Що ми зараз будемо робити? Виміряємо екстракцію, подивимось, що у смаку куди можна рухати, тому що, нагадую, дев'яносто п'ять градусів тестував, шоколадність виступає навіть з цією кавою тестував, зменшити помел, більше температуру, занадто концентрована, інтенсивна і через високу інтенсивність важко розпізнати смаки.
Так.
В такому варіанті, якщо ви зменшили помел, він занадто дрібний, можете додати водички в готову каву. Тоді воно розшарує трошечки всю цю інтенсивність і буде легше сприйматись. При цьому не буде гіркоти. Температура дев'яносто один дев'яносто три в цьому діапазоні, я думаю, вона буде ідеально варитись, дев'яносто п'ять вже може бути занадто шоколадна. Я даю стекти нормально, щоб краплі були дуже рідкі, тобто три хвилини приблизно, можна навіть довше.
Угу. Ну, воно тут вже осохло, не, не було рідини на хвилин на два тридцять. Тобто швиденько заварилося, все хорошо, таке, таке треба бути, так.
В принципі, три хвилини і все. Ось вже краплі дуже рідкі. Ета. Ця кава мала на момент невідлежаної кави вже потенціал височенний. І вона була важкувато розпізнати, але розпізнавали смаки. Лакриця, фейхоа – це те, що було сто відсотків, ананасовість теж відчувалась, але зараз в такому варіанті перше заварювання, подивимося, що в неї буде. Я би сказав одразу, класно, вона з цією водою, вона кислотність на висоті, тактильність,
На висоті, так. Вона аж чіпляється за рот, за язик, за все.
але вона чіпляється, вона не пощіпує. Вона так просто лізе.
Да, вона лізе, лізе. <laughs> Вона ніби така пікантна, я не знаю, це в мене плацебо від того, що назва чи...
Ні, це не після, не після манго в тебе, не після фініку.
Mm. Ні, плацебо від назви, типу ахі, гострий перець, пікантність якусь відчуваю.
М.
Це може бути плацебо в мене.
Спеції трошки є.
От спеції мені, да, от реально якісь трошечки в ароматі мені пахне спеціями.
А вони і написані.
Чуть-чуть, не, не, не як Індія, ні. Ні, не ті спеції. Блін, реально якийсь цей сичуанський перець.
Благородні, м'якенькі.
<laughs> Чи ні, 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 цей каєнський, каєнський, він такий прикольний.
Немає овочевості, одразу сказати це треба.
М-м-м.
Це, ну, до, до Індії, до речі, близько.
Упаси Господи, на плані спецій.
Так, в плані комплексності спецій.
Ну, може.
Бо там якраз от багатогранна.
Блин, воно прикольно. Воно реально прикольно. Я думав, що в смаку не буде ніякої пікантності, там спецій. Але, але є, є.
Але тут все є. Вона лагідна, чиста. Трошки на після смаку так підв'язує.
Ні, це насолода.
Трошки.
Суміш жовтих фруктів, тропічних фруктів, спецій. Взагалі вона по насиченості на висоті, по кислотності на висоті, по солодкості на висоті.
Но кислотність це не, найбільш. Прямо.
Ні, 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 ні.
Ні, вона, вона збалансована.
Вона не з перебором. Збалансовано. У мене тут нічого не щіпає, не, ну, нема такого, що я...
Вона збалансована, але вона інтенсивна.
Да, саме так.
Прям висока. Для цієї води особливо. Тут буферу. Зазвичай з цією водою важко дістати таку кислотність, щоб ще чистота була.
Угу.
А тут прям те, що треба.
Ні, шикарно, шикарно. Я в захваті. <laughs> Дайте мені ще.
Потенційно її можна ще зробити інтенсивніше, зменшити помел. Температуру я б вже не додавав, бо нема куди, нема сенсу. Кислотність є, нам не треба більше витягати.
І кислотність, солодкість все є на рівні, в шикарному, в класному балансі. Не треба температуру чіпати, да.
один сорок три Т Д С, тобто дев'яносто два градуси один сорок три.
один сорок три, ого, це хорошо.
Так. А я зараз заварюю взагалі один і п'ять чашку.
А, да, ти таке любиш, да? Моцне.
Е, літо.
Літо, літо, саме так.
Е, рецептори. Тому я літом люблю гейзер пити, джезву, тому що не вистачає насиченості. Щось там.
Да, я теж джезву влітку п'ю. Зараз майже кожен день.
Тому тут от можна зараз спробувати підняти помел, зменшити, щоб додати насиченості, тільності і подивитись, куди вона заграє. Ця чашка вже крута. шістнадцять-сімнадцять кліків коменданта, два і чотири на кіну, зараз друге заварювання.
Такий післясмак кислотний, на язику. Не знаю, круто. Така, яка, яка це кислотність? Якась така приємна, коротше. Я не можу її описати, але вона крута. От саме на післясмаку особливо.
Я ще називаю кислотною умамі.
Кислотний умамі. <laughs>
Є в мене такий дескриптор. Важко сказати, що це саме, чи це умамі, чи це кислотне умамі, що воно таке. Але сприймайся так.
Мені здається, що я можу впізнати умамі, але є підозра, що у мене знову ж таки. Це мені здається.
Не вистачає трошечки тільності, тому зараз два і три спробуємо. Це вже гейзер для рецепту для гейзера в мене. Зарезервований цей помел для світлої смажки дванадцять грамів на три чашки.
Да, для гейзера зараз буде помел. Ух ти.
Так, так.
Хе-хе.
Тобто, ну, така високий діапазон для гейзера на три чашки.
Угу.
Навіть для середнього смажки інколи використовую його. Але це вже зона два і чотири, це вже біля нього. Тобто, може і п'ятнадцять кліків. Доходимо до зони низьких кліків чотирнадцять-п'ятнадцять.
Та, такий аеропресна гейзерна зона.
Це все тому, що легкість — це добре, але навіть Т Д С нормально, але буває таке, що треба тягнути до один і п'ять Т Д С насиченість, щоб збалансувати тілом оцю всю красу. Щоб більше смаку трошечки, бо воно трошки розсипається на післясмаку. В простоту.
Розсипається то. Ну, взагалі, я, я люблю пушити, треба пушити каву там по максимуму, спробувати. Може, так смачніше буде, Бог його знає.
Мгм.
В будь-якому випадку, якщо що, можна розбавити трошечки водою.
Так, в цьому цей рецепт дозволяє це зробити. Така кава теж дозволяє це зробити за рахунок якості. Вона не перевариться в нашому розумінні. Аромат не дуже поки що насичений. Це значить, що кава поки що закрита ще.
Ні, ні. Я от що зерно таке пахне спокійно, що в змеленому варіанті нічого, в принципі, особливого прям немає.
І це каже, що їй полежати ще чотири доби, розкритись, вона про-, пробивається вже потрошечки, але
Угу. А от смак? Що де?
класно, що можна відійти, почути, що ага, краплі вже почались, підійти, ага, там час ще є. Тобто комфортний рецепт зранку, прокидаєтесь, залили, щось робите, залили, щось робите. І будете в центр просто. Да. Все.
О, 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 Ти, ти тут не при чому.
Це я сказав все. Я сказав все. От. Ну як?
Ну, вообще не. Ну,
Звук сприймається організмом швидше, аніж візуально. Враховую м'язову реактивність.
м'язова реактивність. У мене, да. У мене м'язова ядерність.
Що така, не дуже, не дуже така.
У мене ядерність, у мене там.
Не Логан Пол.
Слава Богу.
Ні, в, в плані повільний.
Я.
Він швидкий.
Я, я Майк Тайсон. В праймі.
Я ж кажу повільний.
В праймі.
То в праймі. В праймі це вже Логан Пол бренд. <laughs> Прайм.
Та хай той Логан Пол, я його вообще.
Дрінк. Він скоро буде з Усиком.
А, не, не буде, та не буде.
Має, має. Ні, буде.
Та засцить. Він почекає, коли Усику буде сімдесят років, і то може, і то не факт, що.
Ні, я думаю, що він це крутий промоушен. Це хоча б один раз красиво програти можна.
Кому?
Логану?
Ні.
Да?
Ні-ні-ні.
Я думаю, ну, коли, коли вже мультичемпіон такий, ну куди? Напишіть в коментарях, чи буде Усик з Логан Полом.
Та там люди взагалі не знають, про що ти говориш.
Це тут як це не знаю, це світовий.
Якісь. Ну там, ну, Усик, Усик і якийсь клоун, типа.
У нього триста мільйонів підписників. триста мільйонів підписників.
Та.
І свій власний бренд.
Який загнувся, да? Вже. Оцінимо аромат і смак. Смак. Що в мене з голосом?
Це відчут, відчутна відсутність тренувань.
А-а-а, голос ламається. <clears throat> Все хорошо.
Коли не вистачає тиску повітряного животом, діафрагми животом, це все не, не може ці всі канали нормально працювати.
Все добре. Ну, таке. Рубрика «Прожарка» називається. То повільний, то, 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 то ще хтось, то воно у мене канали щось, діафа, діафрагма.
Фактично, фактично повільний, щось літо. Ще більш комплексно стало. Не суттєво, але
Ні, мені та подобалась більше.
після смак більш щільний, відчутний. То от до того моменту підійшли, коли після смак відчувається нормально. До цього він так слабенький. Тут прям фруктовий якийсь. Ще якийсь шар смаку є, який в якийсь момент є, а потім зникає. Швидкий такий. Дуже класний, тропічний. Але кава не заферментована. Тобто тут всі смаки відчуваються як натуральна обробка.
От я розбавив водою, мені стало набагато краще. Я не знаю, мені попередня більше подобалось. Ця для мене занадто.
Тут ти наївся фініків.
Ну, вона насичена стала. Вона не стала погано, стала насиченіша. Я, мені вже складно розпізнавати смаки дескриптори.
один сорок чотири.
один сорок чотири?
Угу.
А мені насичено ніби.
один сорок три.
Ну, та са-, по, там каже, там те саме вийшло, один в один.
Угу.
Я відчуваю, що ні, щось, щось помінялося.
Е, мені подобається післясмак більше, і в цілому більше трошечки смаку. Тобто її прям знижувати на цьому рецепті однозначно треба помел. По... До цього вона була така, шоколадність виступала занадто, коли вона ще не відлежалась, доба третя, четверта. От тоді вона прям дуже насичена була. А тепер вона прям легкість, кислотність, фруктовість, всі ці позитивні. Лакриця, вона десь там. Не після смаку більше. Вона така тендітна десь, невеличка кількість тої гіркуватої, темної.
Вона дуже тендітна.
Так, вона більше в світлі смаки.
Та де. Ну, взагалі, ферменту ніякого не відчувається аж, аж зовсім ні. Ну, от взагалі не відчуваю. Якби мені налили таку каву, сказали б, що це за обробка, я б е, Ну, може бути, сказав би там щось, чуть-чуть, може, анаеробне. Ну, ну ні.
Тобто ось, ось тут от ананас, фейхоа відчувається сильно. А тут десь там воно більше суміш всяких крутих смаків, які поки що важкувато розрізнити, бо вона ще підзакрита.
Сильно, да.
Як тільки от чотири доби ще пройде, вона прям розкриється і буде букет весь, весь відчуватись.
Так, поки що це такий букетик.
Ні, нормальний букет.
<laughs> Ні, нормальний букет, так.
Вона приємна. Вона вже приємна.
Вона дуже приємна, дуже питка. От кава на кожен день, тільки, знаєте, такі, на, на кожен, коли у вас кожен день праздник, таке свято якесь.
Тобто от не карамбола, не такий рівень прям фанки. Тут фанки два з десяти максимум.
Та-да, вона о, така light.
один сімдесят п'ять з десяти.
Light. Я, те, що я люблю, от, насправді, те, що для мене цінно в каві.
Бо вона там десь є. Угу. І крута кислотність. Оце за що її прям треба любити. Я думаю, на цьому все. Рецепт. Як наварити, в принципі, буде класно, але зменшити помел сильно. Можна тринадцять кліків, чотирнадцять, чотирнадцять на коменданта.
Такий вже супер аеропрес помел, знаєте. Прям.
чотириста двадцять мікрон десь. Тобто дикий, дуже дрібний.
Да. Дуже дрібний.
На цьому все, до зустрічі.
Щастя, здоров'я.